Повістки дозволили розсилати поштою. Пам'ятаєте, було: ні, це цього ніколи не буде. Да. І голови О С Б Б, і на роботі, і на блокпостах, будь-де і будь-кому, і цілодобово. Це вийшла постанова Кабінету міністрів е, про порядок е, здійснення там мобілізаційних заходів. В телеграм-шапці профілю я її поставив. Вона велика, там сторінок п'ятдесят-шістдесят, але там є що почитати. Ви можете там зайти і подивитися, що буде, якщо. Там половина постанови от таким тоном, якщо то, якщо то, таким ультимативним способом. І коли це зараз це все читаю, і коли от інколи так думаєш, я сплю взагалі. Нам же обіцяли зовсім інше, народ проголосував за зовсім інше. Що сталося? Коли це сталося? Хто винний в тому, що це сталося? Чому, чому те, люди йшли, які брали на себе відповідальність, і вони, напевно, знали, як це зробити? Як оце домовлюсь, там, зупинити стріляти? Вся країна в повістках, вся країна в страху, вся країна в погрозах. Ти вже не знаєш, що і чим це закінчиться. При цьому ми не знаємо ні скільки потрібно мобілізувати, ні кого потрібно мобілізувати, ні якими навиками вони повинні володіти, нічого не знаємо, нічого не чуємо. Був Залужний, казав про п'ятсот тисяч, і того вже потеряли. Хоч би хтось озвучив, хоч якусь цифру. І тоді, ну, ми би знали, наприклад, тут уже мобілізовано там двісті тисяч, і ще п'ятдесят потрібно, і зупиняємо мобілізацію. Ну, хто попав, хто не попав, далі ті, хто не попали, працюють. Ну, президент же говорив, або служиш, або працюєш. А тут уже виходить, вже незрозуміло, що вже не працюєш, не можеш працювати. Багато людей просто звільняються з робіт, тому що нема броні, немає відстрочки. Звільняються, закриваються в себе там в квартирах, винаймають квартири. Ви ще, я підкажу, ви ще можете і ті, хто здають квартири, поставте їх всіх на облік і змусьте їх також видавати повістки своїм квар-, квар-, квартирантам. Бо дуже ж багато здає квартири. Зараз це хороший бізнес. Не догадались до цього? Це так, я не знаю, це просто країна знаходиться в центрі Європи, і нас, ми в патовій ситуації, і ніхто з чиновників не хоче розглядати ніяких альтернативних варіантів. От, от так і тільки, і так, і ні, ніяк інакше. Але ви знаєте, напевно, все-таки з різних сторін тиснуть. І я е, вангую, що в дві тисячі двадцять четвертому році все це закінчиться. Або матиме просто якусь радикальну зміну ситуації. От у мене таке є відчуття.